Це м- у хлопців, особливо після зими, хоча я так думаю, що влітку в жару це було не менше, у них дуже часто пішли себорейні дерматити. Це, представте, шапочка, потім каска, ну, води не завжди є, не завжди вони можуть помитися і так далі. Прям як такими корочками пішли себорейні дерматити і дуже надскладні грибки на ногах, бо ніколи і ніде їх помити. Е, ну, але звернулися саме з себорейним дерматитом. Значить, взяли, змішали наш флоравіт протигрибковий з маззю для вен. Тобто голову мили тою водою, яка була під руками, хоч дощовою, тобто помили, якою помили. Змішали, нанесли і залишили мінімум на шість годин. Ну, старались залишити на ніч. І зранку знову змити. Буквально за три прийома всі ці корочки знялися, голова не чешеться, абсолютно.